Вінничанин Вадим Сакал готується до Кубку України з комбат дзю-дзюцу серед аматорів та професіоналів. Змагання 29 вересня пройдуть у столиці. Про це Суспільному розповів очільник обласної федерації зі змішаних єдиноборств ММА Володимир Соляр.
В аматорському спорті у нас, якщо взяти ММА, це форма, в якій ми виступаємо, екіпірування повинно бути, накладки на ноги, там, шорти, перчатки відповідного розміру, в юніорів це шоломи. Взяти вже так професійний спорт, тут вже спортсмени виходять тільки в одних професійних перчатках певного розміру, і також правила змінені, формат поєдинку змінений, дозволено більше там ударів в партері.
Вадиму Сакалу 30. Суспільному розповідає, змішаними єдиноборствами займається 8 років. На останніх змаганнях, які 16 вересня проходили в Одесі, здобув титул чемпіона. Це, каже, був міжнародний турнір на підтримку ЗСУ під назвою «Незламні захисники».
Перемогу я здобув дуже швидко, в течение першому раунді, на другій чи на третій хвилині. Я його брав перевагу зразу все у партері, але тоді він, виходить, рівновагу трошки в партері потеряв, він це перекинув мене. Але я зразу підловив його на ручку, на боляку і руку йому виламав. І він крикнув, крик це йде здача, і нас рефері зупинив.
Загалом на рахунку спортсмена 15 професійних боїв. Виступає у ваговій категорії 61 кілограм. Каже, аматорські турніри намагається не пропускати, адже це досвід та практика.
На змаганнях це зовсім другий рівень, там вже чужі хлопці, нова техніка, кожен суперник різний, і то по-любому треба їздити виступати. Моя степень попасти в UFC, до цього треба займатися дуже багато і буду стрімитися.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.